Слава Україні, товариству! Сьогодні нове відео рубрики «Які кросівки купують українці», в якому я показую, які кроси купують клієнти нашого магазину. Тому пам'ятайте, Лішоп Store, там ви знайдете весь товар в наявності, а те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам Інстаграм або Телеграм. І забігаючи наперед, скажу, що сьогодні буде таке весняно-літнє відео, будуть там супервентилюючі пари, будуть пари, в принципі, такі демісезонні, і вже за стільки років магазину я переконався в тому, що люди дуже-дуже різні в плані вибору взуття. Хтось купує просто шкіряні форси, носить їх літом в плюс двадцять і пише, що йому комфортно, а хтось купує якусь супервентилюючу пару і пише, що йому там в умовних там плюс п'ятнадцять вже там неймовірно жарко і як це взуття можна носити. Як і минулого відео, розпочнемо з кросівок від бренду Asics. Це, правда, не Collab сі пі Company, хоча він десь тут теж є. Модель називається Gel Quantum Kinetic. Як на мене, це одна з найфутуристичніших пар, які Asics випускали за останніх декілька років. Це нова моделька, а не, як тепер часто трапляється, перевипуск якоїсь старої моделі, але по силуету вони, тим не менше, нагадують якесь класичне бігове взуття від Asics. Верх в цих кросівках – це комбінація синтетичних накладок і класної три ді сітки, яка дуже добре вентилює. Причому зверну вашу увагу, що сітка присутня не тільки в передній частині, а й, в принципі, ось тут по сторонах. І, як на мене, ці кросівки сміло можна розглядати на теплий літній сезон. Що стосується підошви, то основа – це, звісно, гель. Його тут просто дуже багато, причому по всьому периметру. І для когось це величезний плюс, для когось це величезний мінус. Що стосується візуальної складової, то, як на мене, гель тут додає у вигляді, але що стосується практичної, то, як я вже сказав, комусь подобається ось ця надмірна м'якість цих кросівок. Вони дійсно дуже м'які, тому що крім гелю, тут в підошві також присутня еф еф-бластівська м'ягесенька піна. І тут, напевне, дійсно найкраще би було спробувати. Чесно скажу, я ще їх не міряв. Можливо, ми отримаємо в наявність там мій розмір, чи хоча б наближений до мого розміру, і я якось зможу їх оцінити. От, але судячи з відгуків, ось така надмірна м'якість не кожному подобається. Там хтось пише, що кросівки відчуваються як якийсь холодець, тобто ніякої підтримки немає. Якщо вам би було цікаво подивитись повний детальний огляд цієї пари, ну або в принципі будь-яких кросівок, яких ще немає на каналі, то пишіть про це в коментарі. Якщо ваш комент збере багато лайків, то я обов'язково знімлю огляд на ту пару. На рахунок ціни, повна вартість на офіційному сайті двісті п'ятдесят доларів. Знову ж таки, якісь кольори можна знайти дешевше на реселі, там навіть і на доларів сто дешевше, от якісь розпродані коштують дорожче. І в загальному, хоча кольорова гама невелика, але кожен колір, як на мене, вартий уваги. Далі бокс Nike ес бі і всередині ось такі біленькі ес бі-шні данки, які називаються White Gum. Крім ось таких білих гамів, я думаю, неважко догадатися, є ще чорна версія. І ці дві пари є одними з найпопулярніших ес бі-шних дефолтних данків станом на зараз. Як ви зрозуміли, гам відноситься до кольору підошви, вона однакова в двох цих версіях, ну а верх, в свою чергу, повністю протилежний. Взагалі по ес бі-шних данках, хто ще не в курсі, вони йдуть якісніші, дійсно якісніші, тобто навіть ось ця шкіра, якщо її порівнювати зі шкірою тих же панд, тих же грейфогів, тобто вона тут не така пластикова, вона тут дійсно М'ягенька, приємніша на дотик, і ламати її не потрібно буде. Що я маю на увазі підламати? Якщо ви звертали увагу, будь-які форси, данки, джордани, їх потрібно спочатку трішечки розносити, щоб ось ця пластикова шкіра, скажімо так, та, там теж шкіра, з неї ніяких проблем немає, але її потрібно трішечки розношувати. Ну і по ес бішних данках, по деталях, це грубший язичок, набитий поролоном. Ну, як не як, це ес бішні данки, це данки, які створювали для того, щоб кататися. І багато хто саме для цього їх і купують. Звісно, цих людей дуже невеличка кількість, все-таки багато купують їх для того, щоб просто в них ходити, от, але тим не менше, своєму прямому призначенню ці данки відповідають, відповідно, по якості тут теж все на рівні. Зразу три різних ен бешних боксах, в яких однакова модель, це є New Balance дев'ятсот дев'яносто ві шість. Це є дефолтні чорні, це є не дуже дефолтні, тому що це колаб з Теді Сантісом, ось такі сіро-біло-чорні. І останні, як бачите, в базовому боксі, але це теж дев'ятсот дев'яносто ві шість, це є ось такі маленькі рожевенькі джі ески. Почну, напевно, як завжди, з того самого. Хто не знає, я величезний фанат бренду New Balance, особливо серії Made, тобто все, що зроблено в Штатах, особливо дев'ятсот дев'яності, дев'ятсот дев'яносто треті, це просто must have. Та й взагалі, як на мене, це вершина кросівочної еволюції. Дійсно, хто питає якось особисто моєї думки, то я завжди раджу спробувати, якщо не пробували, дев'ятсот дев'яності, ві п'ять, ві шість, ві чотири, ві три, дев'ятсот дев'яносто три. Багато людей, коли пробують, теж стають фанами цієї лінійки. В загальному я в цих кросах ходжу навіть зараз, на мені дев'ятсот дев'яносто три, щоб я не був голослівний. Ось, бачите, це є дев'ятсот дев'яносто третій, це є колаб з брендом Aimé Leon Dore. Що стосується конкретно ві шість, тому що перед вами саме ві шість, то в мене вони теж є. І, як на мене, це дійсно топова пара по сезону використання, хоча сітка тут не супер вентилююча, ну, вона тут присутня, але тим не менше вона такої цупкої досить в'язки. Я ходжу в них і весною, і літом, і осінню, і навіть зимою, коли зима просто холодна, без опадів. Типу, мені комфортно в будь-якій погоді. Я не можу сказати, що у вас теж так буде. Можливо, я просто фанат цих кросівок і, знаєте, я себе в голові десь там обдурюю. Типу, що ні, тобі не холодно, ні, тобі не жарко. Значить, огляд взагалі ві шість є на цьому каналі, ви можете зайти глянути. Я, напевно, хотів більше звернути увагу на те, що є багато кольорів, типу є дефолтні чорні, сірі, є от Teddy Santis, є там колаби і є джі ес. Підліткова сітка, яка робиться не в Штатах, робиться дана пара зроблена в Індонезії. Підійдуть в основному тільки дівчатам, тому що йдуть максимум до двадцять п'ять сантиметрів стопа, як і в принципі всі grade school. Що стосується деталей, то по якості вони виконані в принципі непогано. Єдине, що замша тут дійсно не такої якості, як в справжніх американцях та дорослих американцях. Але по технологіях, по енкейпу, по фюлселу, піні, та, яка тут є, то Принаймні, на перший погляд, воно продавлюється плюс-мінус так само. Звісно, що скоріш за все тут не оригінальний Fuel Cell, але що візуально і, так сказати, на перший дотик вони дуже-дуже схожі. Ще по New Balance просто не можу вам не показати. Ось такі дуже красиві дев'ятсот дев'яносто три в колабі з Joe Fresh Goods. Ми отримували таку жіночу пару, навіть такий коротенький відеоогляд є, що на цьому YouTube каналі, що в Інстаграмі, в Тіктоці, менше з тим. А це в нас замовив вже хлопець чоловічий, сорок п'ятий розмір. Різноманітні відтінки бірюзи, плюс відтінки рожевого на підошві, на енці та й на самих шнурках. Якісна, як на мене, дуже красива пара. Я впевнений, що новий власник буде ходити і кайфувати. Вони доступні також в інших кольорах, але ціна орієнтовно починається з трьохсот доларів. Не прощаємося з красою. Якщо ви пригадуєте минуле відео, якщо ви бачили минуле відео, то там була дуже симпатична моделька Asics Gel ен уай сі, або як я їх називаю, гельнюки. Так от тут у нас теж гельнюки. Ось таких двох ніжних кольорах, наскільки я пам'ятаю, це хлопчина брав дві пари собі і дівчині. Чесно скажу, заздрити не можна, але я вам навіть трішечки заздрю. Ну, кроси дійсно получилися бомбові. Чесно, я навіть не знаю, що тут додати. По самій моделі, та, вони м'ягенькі, вони зручні, от, але, ну, вигляд тут рішає. сто шістдесят доларів, наскільки я пам'ятаю, коштують ці кроси на офіційному сайті. Це, напевно, той випадок, знову ж таки, на мою думку, коли за них варто заплатити full price. А тут найтоповіше, що пропонує бренд Nike саме на літній сезон, це є моделька Nike Zoom Vomero п'ять. Повний огляд цієї модельки є на YouTube каналі, тому детально зупинятися я не буду. Кому цікаво, заходьте, дивіться. В мене теж є вумерчики. Минулого року я в них дуже часто ходив, особливо в літній сезон. Що виділяє цю пару? Звісно, це крута вентиляція. І, напевно, основна особливість, що крім передньої бокової частини, дихає навіть п'ятка. Тобто в цій термополіуретановій вставці ззаду присутні ось такі трикутнички, через які ви можете побачити сітку, і це не просто вони собі щось таке придумали. Ця штука дійсно працює, тобто коли ти йдеш, нога відходить назад, то ти дійсно відчуваєш прохолоду в п'ятці, особливо коли на дворі вітряно. Значить, цього року Nike випускають нові кольори, тобто вони зробили ставочку на цю модельку. Коштують вони недешево, принаймні повна їхня вартість, якраз за рахунок зумівської підошви, але тим не менше можна знайти їх на сейлах. Знову ж таки, звертайте увагу, тому що, для прикладу, якщо порівнювати навіть ось ці дві моделі, тут гарна вентилююча сітка, тут у нас присутній текстиль. Тобто ці кросівки, при тому всьому, що вони дуже легенькі, і п'ятка тут вентилює, але що стосується саме цієї передньої частини, то текстиль спереді тут не дихає, як для прикладу три ді сітка в ось цій версії. Далі знову Asics, але вже бюджетніша моделька Gel одинадцять тридцять. До речі, Гель одинадцять тридцять – це одна з тих моделей, яку ми продали найбільше, а ось це найпопулярніший колір. Він популярний і цього року, ну і в принципі я розумію чого, тому що це не суто нейтральний білий, а присутні такі невеличкі бежеві сірі вставки, і це, так сказати, безпроіграшний варіант. Дуже багато одинадцять тридцять беруть на заміну тим же п'ятсот тридцятим, хоча зараз я навіть вже сумніваюся, що популярніше, принаймні в нас в магазині, п'ятсот тридцяті New Balance чи Гель одинадцять тридцять. Ну і одинадцять тридцять теж, як бачите, біла основа, але вже такі більш контрастніші. Ціна в середньому цієї моделі п'ять тисяч гривень, це якщо купувати їх за повну вартість. На сейлах десь можна, звісно, знайти дешевше. Я думаю, у багатьох з вас є ці кросівки. Ми просто в нашому телеграмі не збирали відгуки саме на одинадцять тридцять, тому якраз можете поділитися своїм досвідом в коментарях до цього відео, тому що кроси і цього року будуть користуватися і вже користуються дуже великою популярністю. Знову, як бачите, сі пі Company і моделька Asics Gel Quantum триста шістдесят. Я про них достатньо детально розказував в минулому відео, тому можете зайти, подивитися, якщо ви не бачили. Але чому я все-таки вирішив їх показати? Тому що в нас зараз їх замовляють багацько. І, знаєте, я очікував якогось ажіотажу, великого ажіотажу навколо New Balance дев'ятсот дев'яносто один в колабі зі Stone Island. Так от, вже навіть станом на зараз я можу сказати, що сі пішки з Asics беруть набагато більше. Я розумію, що ціна все-таки дещо нижча, чим за колаб Stone Island New Balance, але я думаю, що всьому винуватий якраз Asics. Як не як перший колаб в історії і, як на мене, не перенавантажений дизайн, що якраз і привертає увагу до цієї модельки. Зараз, до речі, ціна на них на реселі ще достатньо адекватна, але вже дивлюся, що ціна потрішки, потрішки шурує вверх, тому що кількість їх обмежена, розкупляються, не думаю, що вони десь там попадуть на якісь стоки умовно. Тому, як на мене, якщо вони вам подобаються і у вас є лишніх там орієнтовно триста доларів, то раджу їх все-таки брати зараз. У мене, напевно, якась особлива любов появилася до ось таких поєднань кольорів. Перед вами моделька New Balance дві тисячі два ер. Та, я би, напевне, не купував цю пару як якесь своє основне взуття, але в колекції ось такі світленькі, ось такі ніжненькі кросівочки теж хотів би мати. Що стосується дві тисячі других, то теж хороший варіант таких демісезонних кросівок. В даному варіанті це більше весна-літо, от, і не тільки через кольори, а в принципі і через хорошу вентилюючу сітку. дві тисячі другий, як на мене, це такий більш класичний силует, як і там дев'ятсот дев'яносто для прикладу. Що стосується вісімсот шістдесятих, дев'ятнадцять нуль шість, там, нагадаю, є версії з класною сіткою, вони вентилювати будуть краще, тому якщо розглядати суто літній варіант і вам важлива ось ця вентиляція, то, напевне, краще звертати увагу на Ті силуети. Крім того, як на мене, вони такі більш спортивні, молодіжні, а це щось таке вже елегантне. А ось якраз New Balance дев'ятнадцять нуль шість, правда, це Protection паки, які виконані не з замші, як це частенько буває, а зі шкіри. Нагадаю, що крім ось такої білої версії була ще повністю чорна версія, повний огляд є на цьому YouTube каналі. І досі, що білі, що чорні користуються великою популярністю, якраз за рахунок того, що люди здебільшого не хочуть бавитися з замшею, хоча замша, як на мене, виглядає краще. Але шкіру, навіть коли вона ось така рвана, тим не менше чистити набагато легше. Коричневий бокс Nike з надписом Move to Zero, це означає, що всередині або на коробці у нас кросівки, які на енний відсоток виконані з перероблених матеріалів. Звісно, великий плюс Nike за таку ініціативу. Звісно, я розумію, що це частково теж частина маркетингу, але тим не менше, хоча лінійка Terrascape вийшла там більше двох років назад, і досі вони користуються великою популярністю в Україні, це здебільшого через низьку ціну раз і через ось такі пастельні кольори, які, в принципі, людям теж заходять. Jordan один Low. І нарешті настав той час, коли хайп на перші Джордани, неважливо, лови, міди чи хаї, пройшов і носять їх здебільшого це люди, які доношують пари або самі трушні фани. Скажу чесно, я навіть сам задумуюся собі якусь пару прикупити, тому що, як не як, це класичний силует на всі випадки життя, який підійде до будь-чого. І, як я вже сказав, оскільки хайп пройшов, величезна палітра кольорів і поєднань там різноманітних, і ціна, ну, я згадую просто їх там ще десь років два назад, зараз їх спокійно можна купити навіть і дешевше, чим їхній рітейл. Звісно, що за якісь класичні базові кольори якось такий прийдеться переплатити, але тим не менше, як я вже сказав, можна підібрати і щось дешевше. Таке от получилося відео, як ви зрозуміли, знімаю я ввечері, нам приїжджають посилки, ми це все розпаковуємо, і я такий дивлюся, так, так, ну можна щось відзняти. Як завжди, дуже надіюсь, що вам було цікаво, що вам було корисно, що ви, можливо, для себе щось теж пригледіли, а можливо, впізнали якусь свою пару. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!